Замість підручників, автомати та військова амуніція у Новгородківському районі завершилося навчання для учнів «Захисник Кіровоградщини». Рік тому проект стартував саме з цього району. Цьогоріч табір з військово-патріотичної підготовки підлітків розширив напрямки навчання та залучив не лише хлопців, а й дівчат. 85 дітей 3 дні проходили на полігоні вишкіл під наглядом професіоналів 3-го полку та центру туризму. Як проходили тренування, бачили і наші журналісти.
Катерина цьогоріч закінчує школу. Почувши про те, що пройти підготовку у таборі тепер можуть не лише хлопці, дівчина одразу ж вирішила випробувати свої сили.
У мене в цьому році дуже складний рік, тому що в мене ЗНО, дуже багато екзаменів, тому я якось вирішила себе дорозрядити, тому приєдналася, щоб щось змінити, якусь обстановку.
Жодних поблажок для дівчат на зборах немає. Усі учасники проходять кілька напрямків навчання. Серед них значну увагу приділили навчанню поводження зі зброєю та ведення рукопашного бою.
Він уже тут не зможе різати ніяк. Тоді руку підтягнув.
Цьогоріч збори доповнили патріотичною грою «Сокіл Джура» та гірською підготовкою. Працювали з підлітками і психологи.
Що стосується психологічного блоку, то це перша психологічна допомога, яку діти мають знати, розуміти, як діяти, і вправи на командозлагодження, колективізм, на спільну дію.
Щоб якнайкраще зацікавити у військовій справі підростаюче покоління та наочно показати, як і з чим працюють професійні захисники, організатори презентують зброю та транспорт.
Все боевое, все рабочее. Нету здесь вот игрушек, здесь все рабочее, все оно участвует в зоне боевых действий. То есть здесь так же самое оно все там заряжено, все БК установлено, потому что ребята вот собираются уезжать туда-обратно.
Зброю школярі змогли і випробувати. Один з елементів підготовки – стрільба з автомату. Учасники кажуть, так детально познайомитися з військовою справою раніше не могли.
Я дуже хотів подивитися, як воно, що до чого тут. Інтересно сильно було. Зараз я побачив, я вже знав. На дальше время, я думаю, в армію йти.
Патріотичне виховання – справа, до якої у рівній мірі мають залучатись як освітяни, так і військові, вважають спецпризначенці, що стали інструкторами табору.
З моменту початку антитерористичної операції ми явно з вами бачимо, що виховання молоді саме цього покоління, вік якого на даному етапі, починаючи з 18 років по 27 років, так в середньому беру, саме це покоління молоді, воно є низько змотивованим.
Школярі, що вже другий рік беруть участь у таборівці, відзначають, минулорічний досвід допомагає під час нинішніх випробувань.
Вже легше стало. Ми вже багато чого пройшли той год. Мені цікаво, я поїхав.
Не дарма. Цікаво, мені подобається.
Позитивні результати серед учасників, що вже вдруге приєднались до навчань, відзначають і організатори.
На мій погляд, ті підрозділи, які восени пройшли підготовку, вони були на порядок вище. Дійсно, це вже були люди, які і дисципліна, і дух, і підготовка була набагато вища.
Бувала молодь в той же час відзначає, попри те, що має досвід участі у зборах, таборівку проходити все одно непросто.
Зрівнюючи з прошлим годом, цей год додавалася і стрільба, і медицина, все. Ну, цей год було покраще. Прошлий год була строєва і тактичні бої.
Для Катерини ж навчання стало справжнім випробуванням. Незважаючи на це, випускниця пов'язує своє майбутнє з військовою справою.
Я думала, що буде легше, але оказалось набагато складніше. Ми були майже на рівні з хлопцями, у нас багато, які викладачі не жаліли, і це добре. Мені все сподобалося. І я думаю, що в дальнішому продовжити військову службу.
Вже у травні захисник Кіровоградщини відбудеться у Петрівському, Устинівському та Долинському районах. Микола Мумига, Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.